Усім колегам доброго дня! З вами група компанії "Радник". Сьогодні у нас дуже щасливий день, звичайно, як для вас, так і для нас, тому що сьогодні ми хочемо подарувати вам 14 подарунків. Нагадую, раднику 13 років, тому усі наші передплатники, які були активні станом на жовтень 2023 року, отримують сьогодні подарунки. Ми сьогодні з вами оберемо 14 з них. Дивіться, я вам нагадую, що ви отримуєте як сертифікати з розетки, так і доступ безкоштовно до навчання Академії "Радник". Зараз для того, щоб все було prozorro, <laughs> як уповноважені особи зазвичай люблять, я зараз запущу рандомайзер та оберемо з вами цих переможців. Зараз додаємо список, який у нас є, усіх активних наших користувачів порталу "Радник". І обираємо нашого першого переможця. Нагадую, що перший наш переможець – це Вікторія. Вітаємо Вікторію. Відразу її фіксуємо для того, щоб не загубити. Я наголошую, що ми, менеджери порталу "Радник", зв'яжуться з переможцями сьогоднішнього розіграшу на електронну пошту, яка зазначила під час реєстрації на порталі "Радник". А Вікторію вітаємо з сертифікатом номіналом в 1000 гривень від розетки. Наступне ми будемо розігрувати онлайн-навчання дводенне підвищення кваліфікації для замовників. Давайте не гаяти часу і обираємо наступного переможця. Мар'яна. Мар'яна, вітаємо! Ми з вами обов'язково зв'яжемось. Наступне ми будемо розігрувати сертифікат номіналом в 1000 гривень від розетки. Переходимо, генеруємо переможця. Рогатюк Василь, вітаємо!
Нагадую, що це відео буде збережено у нас на YouTube-каналі Радника, тому в будь-який час можна буде його переглянути, перевірити, чи вдруг там ваше прізвище або ж ваша електронна пошта. Наступне подивимося онлайн-навчання, дводенне підвищення кваліфікації для замовників. Генеруємо переможця. Сергій Погольський, вітаємо! Сьогодні у нас багато подарунків. А наступний – це сертифікат номіналом 1000 гривень від Розетки. Хто ж буде нашим наступним щасливчиком? Косенко Михайло. Фіксуємо. Колеги, ми щиро вдячні вам за те, що ви постійно з нами. Перед тим, як ми перейдемо до обрання переможця на сертифікат номіналом вже в 2000 гривень, хочу вам на всяк випадок нагадати, що в нас на сайті Академії Радник є не тільки навчання, але ви можете придбати електронні книги. Можна придбати як електронну книгу, так і книгу, яку зручніше читати в паперовому вигляді. Все це знаходиться на сайті Академії в розділі «Книги». Тут можна придбати відразу колекцію. На колекції завжди йдуть знижки. Це буде корисно як для оборонних замовників, які зараз використовують постанови 1275 і 1178, так і звичайним замовникам в сфері публічних закупівель. Є книги на любий смак. Давайте ж обирати наступного нашого переможця. Генеруємо. Раїса. Вітаємо Раїсу та подаруємо їй сертифікат номіналом в 2000 гривень від Розетки. Наступне ми перейдемо до розіграшу онлайн-марафону для закупівельника від початківця до експерта з публічних закупівель. Грищенко Ольга. Раді, що ви з нами. Копіюю, фіксую, обов'язково з вами зв'яжемось. Наступне даруємо сертифікат номіналом у 2000 гривень. Віта.
Зафіксували. Наступне ми будемо розігрувати онлайн-марафон для закупівельника від початківця до експерта з публічних закупівель. Наталія Гречка. Зафіксували. Далі ми будемо обирати переможця для подарунку з сертифікатом від розетки номіналом у 2000 гривень. Марина. Марина, вітаємо. Наголошуємо, що це не єдині наші подарунки, які нас чекають. Ми регулярно проводимо різні акції. Наприклад, як всі, я думаю, чули, що наразі Геловін. І радник так само хоче вам дарувати ще більше подарунків. Ще сьогодні, 31.10 числа, ви ще можете встигнути отримувати потрійну вигоду від порталу «Радник». Можете переглянути як книжкові отримати комплекти, так і відеонавчання з публічних закупівель. Все це разом з підпискою на «Радник». Перед тим, як ми подаруємо вам наступні подарунки, хочу також відзначити, що в нас стартує онлайн-курс «Експерт з публічних закупівель». Це модульне онлайн-навчання. Хочу вам сказати, що це для нас в новинку, а для вас це буде найбільш таке максимально поглиблене навчання, тому що ми до нього приділили дуже багато сил, часу, енергії та різного роду підготовчого матеріалу, тому що на вас чекає 101 відеозаняття. Це щонайменше. 16 тестів, різних 5 модулів. Буде завжди з вами підтримка. Ну, звичайно ж, вже традиційно ви не залишитесь без сертифікату. Він буде іменним особисто для вас. Презентації також будуть завжди у вас під рукою. Давайте ж почнемо з наших головних призів, з сертифікатом номіналом у 5 тисяч гривень від розетки і отримаємо нашого першого переможця. Генеруємо. Москаленко Тетяна, я вас вітаю. Тетяна отримує 5 тисяч гривень від розетки. Ми обов'язково з вами зв'яжемося на вашу електронну пошту, яка була зазначена при реєстрації на порталу «Радник». Обираємо наступного нашого переможця. Лисевич Світлана. Вітаю!
Зафіксували. Обираємо нашого третього переможця, який обов'язково отримує цей приз. Надія, Надія, вітаємо. Вітаємо, Надія. А хочу також нагадати про наш суперприз. Це саме модульне онлайн-навчання «Експерт з публічних закупівель». Це дуже тривала, клопітка робота з навчання, тому ми його даруємо прямо зараз. Але перед тим давайте я вам хочу зробити певну екскурсію по цьому модульному онлайн-навчанню, тому що важливо розуміти, що ви отримаєте свій особистий кабінет. В особистому кабінеті ви зможете як і спілкуватися, так і якщо ви більш полюбляєте навчання за допомогою телефону, і таке може бути, можна буде завантажити собі додаток, застосунок на телефон. Модульне навчання, воно у вас буде в особистому кабінеті, ніхто інший не зможе до вас туди ніяким чином заходити, щось коригувати, щось там змінювати. Все це виглядає дуже лаконічно, я б так сказала, дуже організаційно. Ви зможете дивитися як відео, так і помічати собі, що ви вже пройшли, а що ні. І це дуже корисний інструмент для кожної уповноваженої особи. Тому давайте ж оберемо нашого щасливчика, який отримає модульне навчання абсолютно безкоштовно. Любов. Дуже символічно. <laughs> Вітаємо, Любов, ми обов'язково з вами зв'яжемося. Зафіксувала в нашій таблиці. Хочу вам нагадати, що ми, група компанії «Радник» працює для вас та з вами. Тому сподіваюся, що і надалі ми будемо працювати разом, дарувати один одному не тільки якісь корисну інформацію закупівельну, але й подарунки, тому що ви на це заслуговуєте, заслуговуєте на якісну, корисну інформацію. До зустрічі на порталі «Радник».